Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Попри режим тимчасового припинення вогню, незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції сил АТО, артилерійських та мінометних обстрілів, а також обстрілів з використанням ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град» зазнали позиції українських військовослужбовців, що розташовані в районі Макарова Луганської області. Також терористи обстріляли наші позиції поблизу населених пунктів Піски, Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Миколаївка, Гостра Могила, Рідкодуб, Центральне, Золотое, Розсипне, Степное, Смелое, Дебальцево, Гірське, Фрунзе, Чернухіно, Покровське, Орлово-Іванівка, Водяне, Шевченка, Преображне, Калинівка, Мирне, Нижня Кринка Донецької області. Також вогневий нальот відбувся на аеропорт Донецьк. Українські військовослужбовці здійснюють вогневе ураження по противнику лише з метою нейтралізації його вогневих точок. Протягом доби знищено до 40 бойовиків, знищено одну ракетну систему залпового вогню БМ-21 «Град» та дві гармати бойовиків. Сили АТО здійснюють ізоляцію кризових районів шляхом несення служби на блокпостах, спостережних та опорних пунктах, зокрема в районі Маріуполя. Наші військові неухильно дотримуються режиму тимчасового припинення вогню та приступили до реалізації Мінських угод задля встановлення миру на Донбасі.